Так концерт уже закінчено? Чи ви хочете, щоб я продовжив? Ну що ж, я думаю, що ми висловимо щиру вдячність всім сьогоднішнім учасникам, організаторам, технікам слайд-шоу, хореографам за ці приємні хвилини, які ми сьогодні провели в переддень великого, ніжного, доброго, славного, прекрасного жіночого свята. Спасибі вам велике! Ви з кожним днем, як ми бачимо, стаєте все цікавішими. І перше моє побажання буде ще й таким, щоб кожен урок був таким, як концерт. Шановні, дорогі, любі наші жінки і майбутні жінки, щиро вітаю вас із прекрасним жіночим, весняним, світлим, ніжним, чистим, добрим святом. Здоров'я вам міцного, щастя вам, натхнення, благополуччя, ну і, звісно, любові побільше. Хай наша школа буде для нас всіх самим приємним місцем, щоб ми отримували побільше задоволення, насолоди. Хай 256 школа буде самою сучасною, самою романтичною, самою прекрасною. Спасибі всім!